Ім'я Дашко в Україні має своє походження з 14 століття. Наприклад, у документі 1467 року згадується пан Дашко Каленикович з міста Кременець, у 1488 році зазначено: слузі нашому Дашко. В місті Сучава у 1594 році згадується Дашко Динка, міщанин київський, у 1649 році козак Черкаського полку Дашко Данилович та козак Миргородського полку Дашко Корженко. Ім'я Дашко, як і Даша, також поширене серед болгар, сербів, хорватів та поляків. У цих культурах воно часто є розмовним варіантом календарних імен, таких як Давид, Данило, Йордан, Дарій, Дасій та інших з ініціалами Да. Українське ім'я Дашко, ймовірно, має зв'язок із цими іменами, але також не виключено, що його походження може бути пов'язане зі слов'янським іменем Богдан. Ім'я Дашко стає популярним у Польщі з 1400 року. Наприклад, у 1487 році згадується Нобіліс Давід аліас Дашко, у 1488 році Нобіліс Даніел аліас Дашко, а у 1496 році Нобіліс Даніел Рітаровський аліас Дашко. В Україні ім'я Дашко досягає найвищої популярності у 17 столітті. Одним із прикладів є згадка про козака Кропивнянського полку Дашка Оноприенка у 1649 році. Схожі на Дашко імена: Сашко, Дарко, Даско, Дацько, Дешко, Лашко, Рашко, Шашко, Марко, Вишко, Гошко, Дайко, Данко, Дахно, Деско, Децько, Жаско, Жатко, Жацко, Лацко, Лешко, Мешко, Нарко, Паско, Пацко, Пачко, Пишко, Раско, Радко, Рачко.